Ось вигляді проводиться рятування людей.
Сама основна мета – навчити діток і показати діткам, які є пожежні автомобілі, для чого вони використовуються, ціль пожежних автомобілів, як працює наша служба взагалі, що може та чи інша машина. От е, дітям дуже це цікаво, діти з захопленням на це дивляться, і в майбутньому багато з цих діток також планує вступити в наші ряди на, на допомогу нам.
Потрібна фізична підготовка і потрібно психологічно бути, напевне, готовим до всього.
Це домкрат. Ми його використовуємо для підняття важких конструкцій там, до п'ятнадцяти тонн. Вот. Зазвичай використовуємо під час дорожньо-транспортних пригод, коли потерпілий заблоковано і важко до нього добратися.
Усім нам цікаво, як це насправді відбувається, і це є дійсно непогано для розвитку нас усіх.
Використовують пожежні рятувальники, щоб е...
В реальних умовах це, звичайно, буде трохи важче, але коли ти вже знаєш і коли вже в тебе в голові є сама ця схема, що це потрібно робити, звичайно, це легше, набагато простіше.
Буде тривога, то ми всі будемо знати, як евакуюватися і що робити під час тривоги, ой, під час пожежі в школі.
Дуже великі враження, я, я, не, я не знав. Я думав, що просто ми вийдемо і постоїмо тут. А тут приїхала пожарна частина.
Позитивні емоції, посмішки, море вражень сьогодні отримала вінницька малеча. Адже рятувальники для них влаштували справжнісіньке свято. Це не просто тижні знань безпеки життєдіяльності, це ознайомлення і з підрозділами служби порятунку, і з правилами безпеки життєдіяльності загалом.
Я вам так.